Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я розкажу, як безпечно зробити ферму телеграм акаунтів на своєму комп'ютері. Тема на даний момент дуже популярна. Ці акаунти можна буде використовувати в особистих цілях, допустимо, переписуватись з кимось, або, допустимо, як більшість людей буде використовувати для якихось тапалок, чи, можливо, для якогось абузу в плані Galaxy, або Інтракту, або ще якихось площадок. Тобто Telegram зараз дуже популярна соцмережа, яка потрібна дуже багато де. І якраз Telegram є таким, скажімо, антисибілом, тому що як Twitter там чи Discord зараз є у всіх, то іменно Telegram кожен абузер ще не освоїв, тому в принципі ця тема є точно актуальною. Для того, щоб зробити велику кількість аккаунтів Телеграму, нам потрібна буде програма geelark. Багато хто нею зараз користується, вона максимально зручна. Це щось по типу антидетект браузера, тільки не в Chrome, а, допустимо, щоб використовувати його іменно на телефоні. Тобто в нас будуть аккаунти, які створені іменно з телефону, і за допомогою якраз цієї площадки geelark. Вона є безпечною, провіреною, тому що це, можна сказати, від ADS Power. ADS Power – це один із найпопулярніших і найзручніших антидетект браузерів на даний момент. А куди вже використовувати ці телеграм-канали, я розказую в себе в телеграм-каналі. Підписуйся, не забувай, посилання в описі цього відеоролика. Є актуальні можливості для лоу-банків, для хай-банків. Кожен знайде для себе інформацію, як заробити на крипті. Для початку нам просто потрібно перейти на ось такий сайт, можете просто в пошуку бити, або я залишу посилання в описі. Скачуємо цю програму на Windows або на MacBook. Далі просто вказуємо пароль та пошту і якби створюємо свій аккаунт. Після чого у вас появляється ось така сторінка, де все максимально зручно і інтуїтивно понятно. Для початку нам потрібно ось тут вибрати іменно хмарне мобільне середовище. Далі вписуємо яку для себе назву, любу там групу чи мітку додаємо. На даний час є тільки Android, а пізніше очікуємо і iOS. Далі нам потрібно буде вставити проксі. В принципі, якщо на трафік, тобто якщо ви рідко будете заходити на ці аккаунти і, допустимо, у вас там постійно щось буде майнитись, там один раз в день зайти, то я б рекомендував використовувати Asocs. Це, типу, вони використовують іменно трафік ваш. Ви платите іменно за створення профілю, там деякі копійки, і тільки тоді, коли ви використовуєте це проксі, тобто коли ви на ньому сидите. Або якщо ви будете активно використовувати цей аккаунт, то можна використовувати ProxyLine. Коротше, посилання залишу в описі під цим відео. Насправді площадок улюблених для кожного є багато. Тут ви просто переходите в новий ордер, перед тим поповнюєте собі якийсь баланс, вибираєте країну, Я виберу Україну і вибирайте на той період, наскільки ви хочете цього аккаунту. Тут я добавлю купон, якщо він в мене є, і получите певну скидку. І нажимаємо "Купити з балансу". Ось таким от стандартним способом ми вказуємо сюди проксі, тобто сам проксі сервер, потім порт, потім логін і пароль. Далі переходимо в центр додатків, основне застосування, і тут просто шукаємо Telegram. І встановлюємо саме останню версію, на даний момент це 10.12.0. Поки в мене йде встановлення, хочеться наголосити на тому, що цей іменно додаток geelark, він доступний тільки з двома профілями безплатно. Далі ви вже за власними якимись бажаннями можете додати більше профілів, але вже за певну оплату. Тобто, якщо вам потрібно 10 аккаунтів, ви за це вже повинні заплатити. Це нормальна історія. Хто хоче використовувати якісні якісь сервіси, то мусить за то платити. Далі на нашому телефоні він трошечки підлагує, на жаль, але ми переходимо в наш Telegram аккаунт. Тут нажимаємо старт. Далі нам потрібно вставити номер телефону, і з цього моменту трішки детальніше, тому що є два варіанти, як на мене. Перший — це якби максимально безпечний і класний, а другий такий собі. Почнемо з першого класного. Нам потрібні фізичні сім-карти. Йдете просто в Сільпо або інший любий магазин, купляєте сім-карти. Бажано це Київстар, вони найменше відлітають, а якщо Vodafone брати, то потрібно буде поповнювати їх на 5-10 гривень одразу, щоб вони в найближчій перспективі не відлітали. І потрібно буде слідкувати за цим всім, тому що зараз відновити мобільний номер не так просто, як це було колись. Тому я раджу купити, напевно, що Київстар, буде безпечніше. І чому саме такий метод? Тому що ці номера ви зможете використати в майбутньому під будь-що, під гмайли, під Діскорди, Твіттери та повністю інші якісь свої соцмережі або якісь інші тємки. Тобто мати номери телефонів, велику кількість — це дуже класно. І створювати іменно Telegram на свій особистий номер телефону, який у вас завжди під рукою, з яким ви зможете користуватися, в разі чогось зможете підтвердити, це найкраще рішення. Тому що, допустимо таку ситуацію, якщо ви тапаєте якусь тапалку або прив'язали свій аккаунт Телеграму до якоїсь важливої там програми, не знаю. І просто в один момент, через те, що у вас поганий номер телефону, у вас відлітає повністю Telegram-аккаунт. Буде максимально обідно, тому що багато часу потрачено, енергії і грошей, можливо, а тут аккаунт повністю відлетів. Тому, як на мене, я б рекомендував все ж таки створювати на свої сім-карти, тримати їх, попідписувати, все так як має бути, прям чітко. А якщо ви прям швидко хочете створити хоча б там один чи декілька аккаунтів, вам не так важливо просто їх на довгострок їх тримати, то можна за допомогою сайтів, які просто активовують ваш номер телефону там на одну хвилину. Тобто ви на сайті купляєте тимчасовий номер, вказуєте його в Телеграмі, потім вам приходить код, ви цей код вставляєте, у вас є номер телефону. Що в тому, що в тому випадку потрібно буде додати аутентифікацію, але все одно, типу, як на мене, краще це на свою особисту сім-карту. Я покажу на прикладі покупки номеру, просто щоб ви розуміли, як це відбувається. Таких сайтів є дуже багато, і з фізичною сім-картою, в принципі, те саме. Просто вставляєте цю сімку собі в свій телефон, Активуєте цю сим-карту і потім чекайте, коли вам прийде смс. У мене є на балансі, допустимо, на ось цьому сайті, тому я буду показувати на ньому. Тут трошки дорого, можливо, є якісь сайти, де є набагато дешевше, але я покажу на такому прикладі. Я, допустимо, виберу Узбекистан. Ви можете використовувати будь-яку іншу площадку, не обов'язково цією користуватись, просто де дешевше, де краще користуєтесь і все має бути класно. Вибираю, що я хочу купити, нажимаю «Получити номер» і тут чекаю, коли мені появиться мій номер телефону. Неодноразово може бути таке, що номер телефону вже раніше використовувався і Telegram його не прийме. В такому випадку вам повернуть кошти, ви зможете відмовитись від цього номера телефону, але тільки до того моменту, поки у вас не прийде сам код. Якщо він приходить, у вас все класно, ви вже номер телефону віддати не можете, кошти повернути також. В такому випадку просто декілька разів купляємо інший номер, інших країн і так далі. Але я рекомендую і номер телефону, і проксі, щоб були на одну країну. Тобто я зараз показую просто з проксі на Україну, а номер беру з іншої країни. Але я б не рекомендував так робити, іменно якщо ви хочете для себе гарно все робити. Ось таким чином я вписую свій номер телефону, нажимаю далі, і зараз мені має прийти смс. Я рекомендую вам пожаліти свої нерви і дійсно просто купити фізичну сім-карту, у вас не буде ніяких проблем, і ви собі абсолютно спокійно створите телеграм-аккаунт, тому що зараз я реально поміняв багато номерів, пробував різні способи, але смски не приходять. Тобто аккаунти і номери вже зафроджені, і тим самим я не можу отримати смс, щоб створити сам профіль. Можна пробувати інші сайти, і тоді все вийде, але це гемор. Краще піти в магазин, купити сімку, і тоді все буде ок. Коротше кажучи, мені ось тут має появитись код, і цей код я вставляю от сюди. Але так як я не можу цього зробити, то я буду показувати просто на такому умовному прикладі. Я думаю, що ви не обідитесь, і тут якби все максимально просто, хотілося, звичайно, показати все прям чітко. Тобто після того, як вам прийшов код на ваш номер телефону, якщо фізична сім-карта або віртуальна, ви вставляєте його сюди, далі вас перекидує на створення свого аккаунту, тобто, можливо, запросить якусь пошту, вказуємо якусь пошту. Далі просто пишемо ім'я, там, прізвище, дату народження і все, ваш аккаунт є створений. Після того я рекомендую перейти у вкладочку «Приватність і безпека» і включити двохетапну перевірку. Таким чином, якщо якісь зловмисники десь захочуть вкрасти ваш аккаунт, їм це буде зробити практично неможливо, тому що у вас є двохфакторна аутентифікація. Це бажано робити як і на фізичні сім-карти, так і на віртуальні. Далі, коли ваш аккаунт вже повністю у вас є доступний, ви можете ним користуватися. Звичайно, є якісь можливості тапалки, коли треба іменно з телефона щось робити, тобто заходимо іменно в geelark і таким чином користуємось. Або якщо у вас більше якісь цілі для веб якогось користування, там підключитися до якогось сайту, Galaxy або щось по типу такого, То я рекомендую перенести іменно в веб-браузер свій аккаунт Телеграма. Для цього ми в пошуку пишемо веб-телеграм, переходимо на перший сайт, який нам попався. Тут ми можемо за допомогою QR-коду залогінитись або нажати "Продовжити по номеру телефону". Ось тут ми вказуємо сам номер телефону, по якому ви реєструвались. Цей код, який потрібно вказати, вам прийде саме в Telegram, не на номер телефону вже, а іменно в Telegram. Ви просто заходите в нове смс, яке вам прийшло, копіюєте цей код і вставляєте в відповідну ті вкладочці, яка вам потрібна. Пізніше може запросити код з пошти або двохфакторна аутентифікація, ви це все вказуєте, і у вас є повністю доступний веб-телеграм, яким ви можете користуватись. Відповідно, якщо вам не треба мобільний іменно Telegram, ви ці профілі можете видалити і створювати собі ось так постійно нові телеграми в веб-браузер. Якщо вам потрібен іменно Telegram в телефоні, то вам потрібно купляти підписку на geelark. Тут на 20 профілів на один місяць коштує $19. Ціна невелика, тому я думаю, що якщо ви прям абузер-абузер, то вас це в принципі має влаштовувати. Ще наостанок важливий момент: якщо ви переносите свій аккаунт Телеграма з geelark, допустимо, в ADS або в Incogniton, або в якийсь інший Incogniton браузер, вам потрібно створювати до кожного телеграму новий профіль. Я думаю, що ви маєте це розуміти, і відповідно кожного разу треба буде нові проксі або ті проксі, які ви використовуєте іменно на тому профілі телеграму, який ви вже створили. Тобто одне окреме проксі буде підходити під geelark профіль та ADS або якийсь інший інкогнітон браузер. Вже інший аккаунт Телеграму, вже з іншим проксі на веб-браузері, тобто в ADS та geelark. Я вам всім вдячний за перегляд відео, трошечки вийшло довго, але постарався детально розповісти, яким чином ми можемо якісно та довговічно створювати телеграм-аккаунти і ферми для якогось абузу. Тому не забувайте підписуватись на мій телеграм, тут більше інформації про крипту, як на ній заробляти, є темки для лоу-банків, для хай-банків, тому кожен для себе тут знайде щось цікаве. Всім до зустрічі і дякую за перегляд.